Дивіться, хто це нас тут чекає. Які, які гарнесенькі. Дивіться, він сам лізе до нас. Іди сюди. Запригуй. Кс-кс-кс-кс-кс.
Це відео полтавця Віталія Борюти. Разом із полтавськими волонтерами та активістами він долучився до порятунку тварин із підтоплених районів Херсонщини.
Дивіться, як лопає. Якраз в цей день, коли була зірвана Каховська дамба, в мене померла моя собака. Ось і я добу з цим сидів, думав про це все, дивився ці відео, де також помирають звірі, але помирають не своєю смертю, а топляться або помирають від голоду. І я цю добу весь час писав в чати своїм знайомим та друзям, рибалкам, що треба їхати допомагати.
В Антонівці поблизу Херсона волонтери знайшли собаку, якого згодом назвали Рекс. Віталій Борюта розповідає, тварина була в критичному стані.
Він був весь окривавлений, він був поранений, вся вулиця була залита кров'ю, весь асфальт, все, та сліди, він, де він там бігав, дуже слабкий. Ми повезли до найближчого притулку, чекали, викликали ветеринара, який зміг би накласти йому шви, зробити операцію. От, десь години дві це все проходило, і потім ми вирішили, вирушили екстрено в Полтаву.
Долучилися до цієї доброї справи і волонтери з громадської організації «Річки Полтавщини». Вони мали у своєму розпорядженні човни із потужними двигунами, які змогли подолати сильну течію, каже полтавець Віталій Боровко.
Приїхали в село Федорівка, де люди знаходились у скруті, так як вода відрізала близько п'яти сіл. Ми переправляли туди продукти харчування, генератор. Ми з командою почали їздити по затопленим дворам, лазити по горищам і рятувати тваринок, які там вже треті сутки сиділи. В Олешки нас не, не пропускали, бо, бо боялись за нашу безпеку. А там то, що ми, то, що було можливо, ми повністю зробили.
Разом із Рексом до Полтави привезли більше двадцяти врятованих тварин. Тут їх оглянули фахівці та стерилізували, розповідає ветлікар Олександра Корчан.
Кішки потрапили в задовільному стані, не можна сказати на сто відсотків, що тварини здорові, тому що, на жаль, більшість з них, скоріше за все, багато часу провела на поганому харчуванні, недостатньому, тому у кожної із кішок різна ступень недостачі ваги. І, на жаль, є такі не досить важкі, але хронічні хвороби, дерматологічні, паразитарні. Це все досить, ну, неважко лікується.
У Полтаві тварин пролікували, аби не допустити зараження хворобами, які передають паразити, та провели вітамінотерапію, говорить зооволонтер Людмила Хоменко.
Ми вже знайшли всім родини. Тобто, поки тварини їхали ніч з Херсону до Полтави, вже у нас писали люди: "Я забираю, забираю". Ми їх привозили всі в клініку в цю, відповідно, проходили обстеження, стерилізували собачок і вже прилаштували усі родини.
Щодо врятованого Рекса, він залишається улюбленцем команди полтавських рятувальників.